Проблема урядових комунікацій зараз є одною з ключових проблем у суспільно-політичному житті України, тому що у нас є дуже негативна радянська традиція. У той час, коли, наприклад, у Сполучених Штатах на початку там ХХ століття ми мали, точніше не ми, американці мали і спроби налагодити зв'язок з громадянами, започаткувалася такий напрямок, як суспільні комунікації, як зв'язки з громадськістю. В той самий час Україна примусово ставала частиною радянської ідеології, Радянського Союзу з його примусом, пропагандою і дуже таким ставленням до людини утилітарним, скажімо так. Радянський спадок, ієрархічність у відносинах влади із суспільством, відсутність демократії реальних виборів – це все прибрало необхідність спілкуватися з людьми, звітувати про досягнення, про витрати бюджету, про будь-які речі, які стосуються життя суспільства. Рішення, які приймалися, вони приймалися суспільством на одобрямс, як ми знаємо, да, таке от було таке сленгове слово. І все це визначало ту політику однобокої, односторонньої пропаганди. Як ми знаємо з визначення, пропаганда – це є нав'язування, а не комунікація, не взаємодія і без врахування думки от того широкого загалу, який, як мінімум, там намагаються враховувати у демократичних країнах. Це перша головна велика проблема, яка з часом, вже набуття незалежності, трансформувалася у другу проблему, пов'язану з тим, що на заміну оцій радянській пропаганді прийшла короткострокова політична агітація перед виборами. Люди, які не мали взагалі жодних навичок, жодної політичної культури, демократії, виборів, вони просто навіть зараз, можна сказати, що насправді люди не знають і не розуміють тих стандартів, за якими має поводити себе нормальна влада. Тобто оті обіцянки гарного життя, воно в принципі жодним чином не корелюється з тією реальністю, з тією демократичною традицією і вимогами, які мають ставити громадяни до виборців, громадяни до, перепрошую, до політиків. І це зумовлює великий комплекс проблем, головною з яких є відірваність влади від людей. Тут також можемо говорити про те, що українські урядовці весь цей час фактично за старою традицією не звітували, тому що вони живуть у цьому пострадянському світі, де є чітка ієрархія, і у цій ієрархії за своєю звичкою вони дивляться на людей згори вниз, тобто виборець-громадянин не є тим суб'єктом, до якого треба говорити на рівних, треба чути його думку стосовно дії влади, і ця думка, власне, якщо навіть вона є, вона нікого не цікавить до наступних виборів, і то на короткий проміжок часу, для того, щоб знову-таки обробити її класичними технологічними прийомами, для того, щоб знову людей ввести в оману і продовжити робити те, що робили до цього. Як це діє? Чому агітація це є величезна проблема, яка потім, і ця агітація потім не продовжується реальними діями і комунікацією? Тому що людям обіцяють золоті гори, людям обіцяють черговий раз покращення життя вже сьогодні, життя по-новому або будь-які інші смислові конструкти. Піднімається велика, за допомогою медіа, за допомогою мереж, за допомогою всіх різновидів політичної кампанії піднімається у людей дуже велика хвиля емоцій, сподівань, очікувань змін на краще нарешті. А потім через певний час ця емоція після виборів фактично різко спадає, тому що нічого не відбувається, тому що одразу після виборів людина може відчути холодний душ. Бо ці емоції, сподіванки, вони доводяться, це йде по такій кривій, точка якої, максимальна точка кипіння якої проходить десь у період виборів. А потім одразу йде спад, тому що всі комунікації припиняються, і будь-які потім ці обіцянки не підтверджуються жодними діями, і люди відчувають оцей холодний душ, велике розчарування, і яке з часом, може місяць, два, півроку, рік, і потім це все переростає у антирейтинги влади. Ані українські громадяни у своїй більшості, ані українські політики не розуміють того факту, що урядові комунікації – це є норма, і цю норму потрібно починати впроваджувати у життя. На сьогоднішній день маємо дуже таку мозаїкову ситуацію. Ще немає такого єдиного напрямку дій уряду, який би повністю був скерований на зміни, реформи та відкритість до громадян. Але є вже поодинокі випадки, коли певні міністерства, відомства або групи під час своїх реформ комунікують з тим чи іншим успіхом те, що вони роблять. Насправді, це також їх можна, ті помилки, які зараз вони роблять на цьому шляху, можна пробачити через те, що вони знаходяться у дуже жорсткому браку ресурсів, вони знаходяться у дуже жорсткому браку професійних кадрів, і у них, певно, що бракує розуміння того, яка цільова аудиторія має отримати ці повідомлення в тому числі. На сьогоднішній день, і це, можу сказати, з якихось своїх конфіденційних розмов, це розуміють у ряді урядових структур, необхідність якісної комунікації і розуміють те, що адресатом цієї комунікації має бути максимально широка аудиторія. На сьогоднішній день можна сказати, що головними такими короткостроковими цілями для отих реформаторів, які хочуть прокомунікувати те, що вони роблять, до громадян, має бути вихід на широку аудиторію через телевізор, у тому числі до тієї аудиторії, яка найбільше потерпає від економічної і соціальної кризи. Це люди більш старшого віку, це, скажімо так, 50+. Це люди, які дивляться телевізор, це люди, які споживають інформацію переважно через класичні, старі, скажімо так, канали комунікації. Тому на сьогоднішній день сторінок у Фейсбуці або експертних статей на українських політичних сайтах цього замало. Ті можливості, які мають державні структури, не вичерпуються, звичайно, там рекламою або білбордами через те, що можна вішати плакати у лікарнях, можна робити якісні колажі з певними відповідними меседжами, які будуть у соціальних установах, куди приходять оті самі люди, про яких ми зараз говоримо, та цільова аудиторія старшого віку, бідніша, які не читають інтернет, але які можуть побачити оці оголошення таким чином. Тобто тут просто треба задіювати не той канал комунікації, де сьогоднішнім молодим реформаторам і чиновникам комфортно. Тобто не інтернет і Фейсбук, а ті канали, які дивляться от той самий широкий прошарок українців, які наразі більше за все потерпають від цього перехідного важкого періоду. Ніхто не привчає людей до того, що є лише бюджетні кошти, що вони платники податків, і що кожен бюджет – це реальні гроші, які потім кудись підуть. У нас, якщо от ви помітили, зараз іде бюджетний процес, але вони ну, взагалі нічого не говорять про статті витрат. От ми з вами не знаємо, скільки там на освіту цього року заплановано. А от, наприклад, у будь-якій, ну, не лише там в Америці, де довкола цього точаться найбільші дебати, хтось там за освіту, хтось за військову сферу, да, там, ну, от, ці перипетії. У будь-якій нормальній країні йде обговорення, не боячись цифр. У нас до цього, знову ж таки, боялися цифр, тому що потім ті цифри перетворювалися на... Вони там десь улітучувалися, скажімо так. І оця звичка боятися цифр, вона залишилася, а людям вже треба на сьогоднішній день нав'язувати новий рівень політичної культури, тобто підходити до бюджетних грошей відповідально, розуміти, що це їхні гроші. Якщо говорити про досвід країн пострадянського простору, можна навести приклад країн Балтії, які почали робити реформи і почали, і зараз вже вони зрозуміли, певний час тому вони зрозуміли, що необхідно по телебаченню кожного вечора по 5-7 хвилин роз'яснювати людям якісь головні категорії державного управління, які стосуються приватизації, державного майна, державного бюджету, податкових зборів і витрат. Не хочеться ідеалізувати питання урядових комунікацій, але можна сказати, що певною мірою це прививка від популізму. Тому що коли люди не розуміють взагалі природи того, що відбувається в державі, коли люди не розуміють механізмів того, як відбувається перетворення, скільки на них потрібно реально часу, тоді популісти можуть обіцяти все і вже завтра, і люди черговий раз це повірять, тому що у них немає жодної іншої інформації. Тому що на сьогоднішній день ми ще живемо, на жаль, у нас відбувається значний розрив. У нас 5, максимум 10% українських громадян, які користуються Фейсбуком, які мають високий рівень освіти і середній або високий рівень доходів, вони вже живуть у ментальному просторі Європи, вони розуміють, і що таке бюджет, і що таке політична історія будь-якого діяча, що її треба пам'ятати. Тобто вони розуміють оті базові речі високої політичної культури, якою зараз живе Європа, наприклад. А при тому всьому інша частина, 90% українських громадян, вони живуть зараз, по-перше, у ще пострадянському ментальному і політично-культурному просторі. Вони відчувають страшний стрес через те, що життя тільки погіршується, що є проблеми з безпекою в країні, що немає жодних перспектив, і вони відчувають велику безнадію і апатію, можна так сказати. Підсумовуючи, можна сказати, що урядові комунікації, що якісні урядові комунікації це є побудова довіри. І давайте пам'ятати, що ніщо не обходиться державі так дорого, як відсутність довіри між громадянами і урядом. Тому успіхів всім у цьому процесі.